Іра, звідки в тебе нижні ноти, якщо в тебе немає зайвих кілограмів?
Вистави? Вистави я їм більше.
<laughs> А це ми любимо!
Так, і навіть в антрактах я їм.
Серйозно?
Так.
Яка ти собі більше подобаєшся? Така, як ти була в двадцять п'ять, чи така, як зараз?
Якщо чесність. Якщо я можу, я можу зараз бути як двадцять п'ять, тому що я себе завжди відчуваю на двадцять п'ять. Тому що мені двадцять шість просто. Ну що, ну,
Ір, мені теж двадцять шість.
ну все чесно, друзі. І я повертаюся, мені тут з балетом танцювати. Я дуже, до речі, люблю танцювати ще. І я повертаюсь, і цей стілець стоїть, і що мені з ним робити? То я ж не Іра Петрова зараз, я ж Кармен. І от повертається, наприклад, Кармен, вона бачить стілець, то що вона робить?
Так.
Вона ж не робить так. Вона ж не робить так. Кажу, ти що? І я, як Кармен може, як Кармен може сказати, ти що? І я там трошки, ти, ти що? Ти зараз мене, зараз ти мене, зараз я тобі.
Шановні друзі, сьогодні у мене в гостях нарешті прекрасна жінка. Не чоловік, не тенор, не бас. Баритонів у мене ще не було, але <laughs> прекрасне мецо-сопрано, заслужена артистка України, солістка Національної опери України імені Тараса Шевченка Ірина Петрова.
Привіт, привіт! Привіт!
Іра, дякую, що прийшла, дякую, що завітала.
Дякую, що запросила.
Ми будемо намагатися відповідати і спілкуватися дуже стисло, тому що у всіх немає часу дивитися, але впевнена, що буде цікаво. Іра, найперше запитання до тебе. Яка була найважча роль у тебе і чому вона була найважчою?
Найважча, поки з тих, що я співала, це була Попелюшка. Чому? Тому що це технічна партія, і протягом всієї опери е, повинно бути багато ресурсу, енергії, сил, і м, треба завжди не, не вимикати мозок, <laughs> щоб співати все до кінця, бо в кінці найкрасивіша арія.
В кінці, коли ти вже, коли вже закінчилися сили, а ти в кінці повинна показати саме найкращий результат.
В кінці опери, коли ти там... Е, то в тому то й справа, що ти співаєш, співаєш, і е, великий шматок сил залишаєш на фінал. Я думаю, що це Попелюшка. Поки що Попелюшка.
А скажи, скажи, будь ласка, і я теж, до речі, дуже люблю.
Але я її дуже люблю.
І у нас гарна постановка цієї вистави.
Дуже гарно, так.
Не знаю, чи вона йшла цієї зими, здається, її давно не було.
Не йшла давно, не йшла.
Давно не йшла, на жаль. А скажи, будь ласка, чи заважає тобі інколи якийсь специфічний грим, специфічна зачіска, можливо, якийсь специфічний одяг?
Заважає, коли некомфортно. Навіть якщо м, нічого не заважає, а ти відчуваєш, що тобі некомфортно, то це заважає. І тому я завжди максимально намагаюся перед виходом на сцену зробити собі комфортно, щоб мені все подобалось. Якщо Вже якісь там п'ять хвилин до виходу навіть я намагаюся встигнути. Грим я роблю собі сама, тому що закінчила курси мейкапу.
Прикольно.
Так, а дівчата роблять мені зачіску, костюми ми теж намагаємося завжди робити так, щоб було комфортно.
От скажи, будь ласка, нашим підписникам, чи потрібно нарощувати зайві кілограми для того, щоб голос звучав більш об'ємно, потужно і більш по-мецовому, можливо, ще більше звучали нижні ноти. <laughs>
Ну, взагалі про це нема ніякої мови.
Іра, звідки в тебе нижні ноти, якщо в тебе немає зайвих кілограмів?
Це, це природа, що я можу зробити? Природа така. Коли я навіть була в дитинстві така ж стройненька, красивенька, але нижні ноти в мене були завжди. Кілограми не, не важливі, важливо те, що людина їсть, ем, як людина себе почуває і скільки у людини ресурсу для тієї чи іншої партії. Все.
О, до речі, тут запитання, яке було не заплановане, але скажи, ти вже з дитинства, з музичної школи вже знала, що ти мецо-сопрано, що в тебе низький голос. Як взагалі в тебе було це відчуття? Не знаю, любила свій голос чи ні?
Так, кажу бистренько. Музичної школи майже в мене не було, тому що я в п'ятнадцять років зрозуміла, що хочу співати, і пішла в музичну школу в травні місяці, в п'ятнадцять років, постукала і кажу: добрий день, навчіть мене, будь ласка, співати. І мене взяли в музичну школу в місті Дніпро, музична школа номер тринадцять, е, на вокал, хор, фортепіано як спеціальний предмет, і сольфеджіо, музлітература, і це все п'ятнадцять років, і я так, і я вже в десятий клас шагнула з вересня, навчаючись і в е, школі середньої, і в музичної, і так я за два роки закінчила сім класів по класу фортепіано, вокал, хор, сольфеджіо, музлітература.
Так. п'ятнадцять років. Це дев'ятий клас, да? Господи Боже, давайте поаплодуємо цій шаленій жінці.
Ми тут самі.
Ну, ви обов'язково поаплодуєте в цьому моменті.
Так, і вертаємось до теми голосу. Я хотіла бути естрадною співачкою. Я не хотіла, я не роз... ну, я не знала, що таке опера.
До речі, це якась, напевно, проблема. Тому що дітям в музичних школах їх не знайомлять з красивою музикою.
Та знайомлять. На музлітературі ми слухали опери.
Але їм не розказують, наскільки це красиво, їх не водять ці оперні театри. Я не знаю, в музичній школі для мене теж академічний вокал це було щось таке.
М- Моя дитина навчалась в музичній школі, зараз закінчила, е, і там на музичній літературі їм ставили е, багато таких гарних шматочків, <laughs> музичних шматочків.
Музики.
Але моя дитина, ну, росла за куліссям зі мною, тому що про себе хочу сказати, що я пішла в оперний театр вперше в житті в музичному училищі на першому курсі, бо моя викладач, народна артистка Нана Андріївна Сержина, вона так, вітання, вітання, Дніпро, Нана Андріївна, вітання.
Ми їй можемо передати привіт. <laughs>
І моя викладач працювала в театрі на той час, я пішла вперше дивитись вистави, але е, кохання до опери в мене з'явилося після того, як я почала слухати платівки з великими виконавицями, мецо-сопрано.
Угу.
Все, я після цього я не виходила з дому півтора місяці.
Прекрасно.
Я вчила, вчила, я просто закохалась в оперу і все. Я більше не могла без цього жити. Естрада десь там, так, бо це, ну, так.
Відійшла на другий план. І добре. В даному випадку це великий плюс, напевно.
Так, і нижні ноти були завжди, але вони повинні розкриватись.
Ну да, коли дорослішаєш, вони стають більш потужнішими і об'ємнішими.
Там, так, так, так.
Іра, скажи, будь ласка, чи є у тебе особливий ритуал перед виходом на сцену? Чи це вистава, чи це концерт, має різницю?
Є, але я про нього не скажу.
О, так!
Ну, тому що це такий таємничий ритуал, який я... Ну, такий таємничий ритуал в мене є, так.
Окей, можливо, просто дасиш пораду, чи потрібен цей ритуал, як він може допомогти?
Ну, мені, мені він допомагає налаштувати. А чи потрібен кожному, це вже діло кожного. Таке вже індивідуально.
Окей. Чи відрізняється твоє харчування в день вистави перед днем вистави?
Так. В день вистави я їм більше.
<laughs> А це ми любимо!
Так, і навіть в антрактах я їм.
Серйозно?
Так.
Є якісь обмеження, що ти не їсиш, наприклад, або що їсиш?
Е, ну, ж, е, такого, якщо дуже жирненьке, то не їм, але потрібно в топку закинути так, щоб відчувати...
М'ясо.
Так, вибачте, мої <laughs> друзі-вегетаріанці, але без цього я ніяк не заспіваю. Колись перед вступом мені казали, перед вступом в музичне училище, тарілка борщу, тарілка борщу. Але навіть на борщу не заспіваєш, бо борщ таке, щось поплило і уплило.
Не заспіваєш.
А треба щось таке, що так осіло і тримає.
М'ясо, паста якась.
Так, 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 щось таке, що енергетично тримає.
Що б ти порадила молодим співакам, початківцям?
Ти знаєш, взагалі немає ніякої єдиної поради. От немає її. Якщо б до мене звернулись за порадою, я би щось порадила. А саме найголовніше, що я зробила як висновок, розвиток.
Розвиток. Це не тільки розвиток, що ти займаєшся тільки там вокалом. Розвиток тебе як особистості, як, якщо ти чоловік, як слухати, бачити, надивлятися, брати важливе в тому, що ви подивились, брати ту емоцію, як вона виглядає і як її потім перенести на сцену.
Читати, слухати багато, дивитися.
Оце найголовніше. Для мене взагалі чесність на сцені – це найголовніше.
А ось є молоді співаки, точніше вони є і не тільки молоді співаки, які дуже бояться е, того, що вони виходять на сцену і починають лажати. От у них там, не знаю, не звучить в них там нижня фа, не звучить верхня сі, і вони виходять, і їм так страшно.
Угу. О, співчуваю. Це дуже тяжко, це досвід. От, от що?
От як їм, як їм, як би ти їм, що б ти їм порадила в цей момент, е, щоб вони не боялися все ж таки, тому що досвіду ж потрібно десь набиратися.
Так, ти тільки там на сцені.
Ось, і як не боятися, що зробити?
Так. Чесно собі сказати, що ти відчуваєш в даний момент. Перед виходом на сцену там. Чесно собі казати, ні, я можу, я можу. Так, ну, це не працює. Я хвилююсь, я дуже хвилююся. Але я проробив, наприклад, багато роботи, щоб вивчити це, і я винесу зараз те, що я зробив. Або я, мені так погано, там мене тіліпає, я така вся воздушна, така вся нервова. А це треба зібратися і там подихати. Якщо я така нервова, то треба трошки підлікувати нерви, наприклад. Але не перед виставою, взагалі подумати про те, чому я така нервова. Ем...
Я б ще хотіла від себе додати, що просто молоді співаки, ті, хто перші рази виходять на сцену, щоб вони не забували, що та сама Монсеррат Кабальє, вона не зразу стала Монсеррат Кабальє. Іра Петрова теж, вона не вийшла на сцену і зразу заспівала Кармен з першого <laughs> разу. Вона теж проходила ці всі етапи.
Так.
І на кожному етапі вона ставала кращою, ставала там розвиток.
Так, це розвиток, до речі, про, знов про розвиток.
Постійно розвиток.
Так, постійний розвиток.
Тому просто змиріться з тим. <laughs>
Зміріться і почніть вкладати в своє ментальне здоров'я більше, ніж ви вкладаєте. Тому що це вокаліст – це не тільки голосові зв'язочки. Це, перш за все, особистість. От вкладайте в себе як в особистість. І це особистість – це психологічна стойкість, там, наприклад, ем, якісь розумові здібності. Це все дуже-дуже помітно. І навіть в, в нервовій ситуації теж дуже помітно, чи людина е, може взяти себе, опанувати і йти далі, чи людина скаже, пішов я, нехороші ви люди, не буду я більше виходити.
Погоджуюся.
І тоді питання до початку, але ти починав, тому що ти дуже хотів чи хотів.
Або хтось хоче.
Або хтось, якщо хтось хотів, то такий фінал може бути.
Іра, тут далі цікаве запитання до тебе. От ти, я пам'ятаю перші рази, до речі, коли після Дніпра приїхала в Київ, Ти, ну, зараз ти теж класна, але просто це тоді була якась така диковінка.
Дякую.
Вона така Кармен була, <laughs> я не знаю, там, здається, ти її на стіл там вискакувала, там, вона так, ні, ну, вона просто таке щось робила.
Я, я можу. Я
Вона таке витворяла там. Там. Я, до речі, до того не бачила, тому що у нас тут класні співачки теж є, але я бачила там перші рази з Ірою. Ось, і для нас це взагалі щось таке було в смислі. <laughs> Що це виробляють на сцені?
Боже, ти, Таня, чесно, ти мені кажеш, а я відчуваю радість за те, що ти мені кажеш. Тому що, по-перше, Кармен я заспівала перший раз в двадцять чотири двадцять п'ять. Я потрапила на проєкт, який мене просто розкрив як Кармен, мені було двадцять чотири роки.
Молода.
Я потрапила в проєкт, де я співала дванадцять вистав за місяць. І там Кармен.
Кармен. О Боже.
І я була дуже вільною, тому що, тому що,
Співано, зроблено, так було все, ні?
ні, ні, ні.
Ні?
Тому що я була вільна як е, та особистість, яка м, необхідна для цієї партії.
Що тобі допомагало вживатися в цю роль?
Я взагалі,
Чи взагалі типова для тебе така поведінка в житті? Чи це для тебе взагалі було кардинально щось інакше?
е, можливо, як досвід якогось, ну, я не знаю, спілкування, як досвід, можливо, якісь вкраплення були. Але я просто дуже енергійна була завжди в дитинстві, в юності, я була дуже така енергійна. Але це все склалось дуже гарно далі в пазл, який потім вийшов в гарну виставу. І Кармен, до речі, це теж така партія, яка в двадцять чотири, наприклад, чи двадцять п'ять я розкривалась як дівчина, яка має там багату енергію, юну, там, вільну. Потім стає дівчина доросліша як жінка, і партія доросліша як жінка. І тут
Тобто ти хочеш сказати, що м, твоя Кармен двадцять чотири двадцять п'ять років і, м, і через там, п'ять років, шість років не буде.
п'ять, так, так. То інші дівчатка. Інші дівчатка. Три.
<laughs>
Це інші, інші дівчатка, але це теж я.
тридцять плюс ті інші дівчатка.
Це теж я. І я можу і зараз вискочити на стіл. Можу.
А як тобі, що тобі подобається більше, до речі? Яка ти собі більше подобаєшся? Така, як ти була в двадцять п'ять, чи така, як зараз?
Якщо чесність. Якщо я можу, я можу зараз бути як двадцять п'ять, тому що я себе завжди відчуваю на двадцять п'ять. Тому що мені двадцять шість просто.
Ну що, ну,
Ір, мені теж двадцять шість.
ну все чесно, друзі.
Все чесно, друзі.
Ми е, маємо такий, ми маємо такий е, рік, який ми відчуваємо.
Ми за чесність. Так.
Все інше не має значення.
Чи були в тебе якісь конфузи на сцені, під час виступів, можливо?
Ну,
Можливо, просто, знаєш, там хтось не відкрив тобі двері, не дали якісь реквізити, сукня порвалася, перуку хтось стягнув.
ну так, з реквізитом були, були різні, були різні конфузи, були конфузи, от зараз згадала, стілець залишили прямо по центру сцени під час циганської пісні, до речі, в Кармен. Так.
Карман, так?
І я повертаюся, а мені тут з балетом танцювати. Я дуже, до речі, люблю танцювати ще. <laughs> І я повертаюсь, і цей стілець стоїть, і що мені з ним робити?
Тут.
То я ж не Іра Петрова зараз, я ж Кармен. І от повертається, наприклад, Кармен, вона бачить стілець, то що вона робить?
Так.
Вона ж не робить так. Вона ж не робить так. Вона так не зробить. Вона візьме стілець і вийде.
І... <laughs>
І я так і зробила, тому що
Боже мій, хоч там нікого не прибрати.
не прибила, тому що я бачила, куди я швиряю. Це все, розумієте, ти на виставі як людина, яка бачить навколо себе все.
Клас.
І ти не Таня, чи Іра, чи хте, хтось там ще. Ти той е, образ, ти Кармен, або ти Адальджиза, або ти Попелюшка. І ти зараз працюєш, і твоє тіло зараз не твоє. Воно виконує е, цей досвід, досвід цього життя. Ти проживаєш це життя, і ти бачиш цей стілець. То ти підходиш і так же, <laughs> що мені той стілець, хто його тут залишив, ну, наприклад. Ілі там, де, іди сюди, там, я можу, до речі, о Боже, все, я згадала.
Давай.
Один був такий випадок, <clears throat> ні, не знаю, чи розказувати. У Львові я співала Кармен, і я дуже люблю таку експресію, коли ти не розмовляєш з партнером на сцені, ніби підсунься ближче, або там, ну, і, а що далі? От, там, ні, ні.
Взяла за шкірку, підтягнула. Ні.
Я, це був момент, коли е, та-та-та-та, но-но, на-на-на, це Карменсіта, оце той момент.
Ага.
І коли вони там, це Карменсіта, та-та-та-та-та-та-та, і оця дівчина там з цим ножем там, до мене, а я відталкую і кажу їй, ти що?
Драка.
І я, як Кармен може, як Кармен може сказати, ти що? І я там трошки, ти, ти що? Ти зараз мене, зараз ти мене, зараз я тобі, і оце все, оце та нож, оце та мене відкидує, все, я все, це три секунди, я там їй кажу.
Так.
А потім <laughs> після вистави стук у двері, і ця дівчина стоїть з двома дітьми.
<laughs> Боже.
І вона плаче. І вона каже мені, я працюю в театрі дуже багато років.
Господи Боже.
І я ніколи в житті до себе такого не чула.
Я кажу, а я, а я намагаюся згадати, хто, хто це, хто це за дівчина?
Що таке зробила і що?
Що це сталося? А я кажу, Боже, це, це ж ви з ножем. Ой, та це ж, це ж не до, до вас це не має, кажу, ніякого значення. Ну ніякого, розумієш? А людина сприйняла це на свій лад, тому що е, вона ніколи не про людину. Людина повинна відчувати себе не зараз я ти, а той образ, який працює. Все.
Звичайно, абсолютно.
Бо вона на мене з ножем, а, а вибачте, будь ласка, на мене що, хтось отак з ножем кидався колись? Я ж їй теж не сказала, а чого ти на мене з ножем кинулась там? <laughs> От зараз до мене дійшло.
До речі, могла би.
До речі, зараз до мене дійшло, а чого вона е, з ножем на мене кинулась?
Іра, а, а скажи, будь ласка, в тебе розпівка взагалі займає багато часу?
Я розпівка. Це взагалі тема може бути всього дня. От всього дня. Е, незалежно,
У нас немає часу, стільки давай. Коротше.
тема не про розпівку всього дня, а сама розпівка може е, бути весь день. Ти зранку встала, ні, там щось.
А, зрозуміла.
Прийшла в театр, ні, що ще. Потім з концертмейстером, ні, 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 давайте то, давайте сьо. О, все, я налаштувалася. А ще зайдете до мене в антракті, добренько, тут в антракті ми ще це. Оце я про це.
Ух ти.
Ні, ми можемо розмовляти довго, але про розпівку це просто так, як відчуває себе голос в даний момент часу.
Ні, прикольно, цікаво. Це. Чи є щось у тебе таке, коли ти можеш відмовитися від виконання якоїсь мізансцени? Наприклад, мізансцени або просто якісь умови, від яких ти відмовляєшся, щоб виходити виконувати щось.
Угу. Ну, угу. Якщо це не етично і а, йде всупереч, наприклад, моїм духовним якимсь досвіду моєму, якомусь жіночому, я відмовлюсь, якщо мені буде некомфортно, і попрошу трішечки зробити так, щоб знайти е, спільну мову.
Але, в принципі, ти ну, толерантна до якихось там змін, не знаю, чи ти більш така консервативна?
Я, я толерантна, але якщо буде мене стосовуватись якийсь момент, який мені... Е,
Що це може бути? Тобі скажуть співати на руках, не знаю, вийти голою на сцену.
співати на руках, це що? Ну, співати на руках, тому що ну, це оправдана якась ситуація.
Так, так, так.
То це співати на руках, тому що це оправдана якось виправдана ситуація.
Могла би погодитися, так? Тако?
Що?
Могла погодитися, так?
Ні.
Ні?
Ми кажемо співати на руках?
Ну, вверх ногами.
Це сісти, це що?
А мається на увазі на, як це, вверх ногами, стоячи.
Верх ногами? Ні. Та ну нащо? Таке,
Ну, якщо воно буде виправдано. Якісь там.
якщо буде виправдано співати на руках, я не, я, я не, не зможу співати на руках, бо голос це треба опора на ногах. Хто співає на руках, той молодець. Але я ще, в мене такого досвіду не було і маю надію, що не буде, тому що співати на ногах гораздо впевненіше і правильніше, ніж на руках.
Іра, я тобі дякую за приділений час. Вам, якщо сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі і, можливо, якісь цікаві запитання для Іри. Я думаю, що вона буде не проти записати ще якесь відео із відповідями.
Дякую.
Переходьте на вистави.
Не знаю, яка найближча вистава.
Приходьте. Ну, найближче, здається, у нас буде Трубадур. Найближче Трубадур.
Трубадур.
А, так, а далі потім вже не пам'ятаю.
Слідкуйте за афішею Національної опери міста Київ.
Слідкуйте. Дякую. Дякую, до зустрічі. Па-па.